До плану діяльності міської ради з питань підготовки земельних актів на четвертий квартал цього року було включено проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель 5 населених пунктів, підпорядкованих Криворізькій міській раді. Його метою є визначення розміру плати за землю для забезпечення економічного регулювання земельних відносин.
Ці населені пункти не входили до меж Кривого Рогу, і тому юридично вони приєдналися, але вони не мають цієї нормативної грошової оцінки. Зазначене рішення підпадає під зону діяльності регуляторного акту, і тому розробником для впорядкування земельних відносин по цим населеним пунктам прийнято рішення про необхідність виконання регуляторної процедури по цьому напрямку.
Необхідністю для розробки даного рішення стали зміни у законодавстві України, зокрема у законі про оцінку земель, який нині передбачає оцінювання земель раз на 5-7 років. До цього грошова оцінка не виконувалась.
Саме тому на замовлення виконкому міської ради Державний інститут Діпроміста, який має величезний досвід роботи в нашому місті з цього приводу, і не тільки з цього приводу, а він є і автором генеральних планів міста нашого. Була виконана ця технічна документація, яка пройшла державну експертизу і схвалена до затвердження. Управлінням земельних ресурсів підготовлений відповідний проект рішення міської ради, який ми, в общем-то, і розглядаємо зараз.
Населеними пунктами, підпорядкованими Криворізькій міській раді, є селища Авангард, Гірницьке Коломойцеве та села Новоіванівка і Тернуватий Кут. У ході обговорення було озвучено цифри вартості вищеназваних земельних ділянок. Так, базова вартість одного квадратного метру земель у селищі Авангард становить 97 гривень за метр квадратний. У Гірницькому – 17 гривень, у Коломойцево – 76, у селі Новоіванівка – 70 гривень, у Веселому Куті – майже 17. Публічні обговорення даного проекту рішення триватимуть до 7 грудня. Тож члени територіальної громади та суб'єкти господарювання мають можливість висловити свої думки і пропозиції і надіслати їх до управління земельних ресурсів міськвиконкому.